Про головне – події в Харкові та області шістнадцятого лютого. У Харківській мерії та ОВА гучні звільнення. Від Терехова пішов заступник Віталій Мірошник, який очолював департамент житлово-комунального господарства. У коментарі медіагрупи «Об'єктив» Мірошник акцентував, звільнився з власної ініціативи. Тим часом із ХОВА пішов директор департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Про це він повідомив у своєму фейсбуці. Хаустов працював в ОВА ще з часів епідемії ковід. Причин звільнення ні чиновник, ні прес-служба адміністрації не оголосили. Двоє людей загинули на Харківщині, підірвавшись на російській протипіхотній міні. Ще один чоловік у тяжкому стані в лікарні. Трагедія сталася в селі Довгеньке Ізюмського району, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. У небі над Харківщиною збили російську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Її уламки пошкодили багатоповерхівку в Дергачах, повідомив начальник слідчого управління ГУНП у Харківській області Сергій Болвінов. Обійшлося без постраждалих. Розповсюдження по річках Харківщини забруднюючих нафтопродуктів зупинили. Загроза виникла після удару шахедів по нафтобазі на Немишлі. Рух нафтових плям обмежили в руслах річок Уди та Немишля. Сіверського Дінця вони не дісталися. Тож вода в кранах у харків'ян безпечна, заявили в ХОВА. Аналітичний центр «Обсерваторія демократії» склав топ десять одіозних почесних громадян Харківщини. У різні роки почесними в Харкові та області зробили, зокрема, комуністку Аллу Олександровську, яка нині переховується в Росії, та плавчиню Яну Клочкову, котра живе в окупованому Криму. Також у топ десять бізнесмени з лондонського котла Павло Фукс і Олександр Ярославський. Останньому пригадали яхту, яку він ніяк не продасть заради Харкова. Дісталося від аналітиків і колишнім регіоналам Михайлу Добкіну, Рінату Ахметову, Григорію Суркісу, Володимиру Мисику та Олегу Каратуманову. Останнього на найближчій сесії облради вдруге спробують зробити почесним громадянином Харківщини. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.